А дайте мені щось на 125 гривень.
125?
125.
А це скільки?
100 і 25.
100? Це вам і на 100, і на 25?
Ви що вообще?
Ви сказали 100 і 25, показуйте. 100.
Що я можу купити за 125 гривень?
А це?
Ні.
А то ні, кіндери.
Слухайте, ви хоча б зуби почистили.
Обійдетесь. Не це?
Ні, конечно.
Ти чого ж мовчите? Я казав, не це. А це?
Вони стоять 125?
Ну, трошки більше, що треба додати плюс 100.
Ну, я ж сказала, за 125.
А скільки?
Ні, ну у вас математика вообще біда. Відро малини за 125?
Ще додати 50.
Ну, ви добавите, а я візьму за 125.
А, обійдетеся, блядь.
За 125.
Ще 10 надо. Що, 10 гривень в кармані не є?
Немає.
Блядь, то що ви є?
Ні.
А чи ні?
Якісь поки.
Самі ви поки, це так поки, бля.
Та яка різниця на це?
Село.
Ой, ну чіпси я не хочу. Чи що це таке? Чи клубника це?
То гімно з'їж, блядь, задубав.
А ну не пийте.
Блядь.
А вони м'якенькі?
М'якенька, начинкою.
А з якою?
Яблучна.
І стоїть 125?
Да, рівнесечко. Да. Брать будете?
Я подумаю.
Ти йди знаєш куди?